Ранок надії триває, і сьогодні розглядаємо, торкаємося теми нашого здоров'я. Поговоримо про те, як діяти при інсульті, що потрібно зробити в першу чергу, особливо якщо ви побачили ознаки інсульту в, то, в тієї людини, яка зараз поруч із вами, як надати першу допомогу. Про все це поговоримо разом з Юлією Швець. Це сімейна лікарка, власниця приватної медичної практики, лікарка-методистка Центру спортивної медицини. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді бачити вас сьогодні в нашій студії і будемо розглядати саме ось таку важливу тему.
Вітаємо.
І, власне, хочеться спитати одразу, які симптоми, як нам розпізнати саме інсульт? Тому що останніми роками, здається, ця хвороба помолодшала, і не тільки старші віком, за віком люди хворіють саме інсультом. Тож, як нам розпізнати, які перші ознаки?
Так, на жаль, помолодшила ця хвороба. Е, Є така шкала, називається FAST. Це чотири англійські літери. Е, Її знають у всьому світі, і е, багато і лікарів, і не лікарів вже вивчили цю шкалу. Е, F – це перша буковка, означає face на англійській мові, обличчя. Ми дивимося на обличчя, і якщо починається якась асиметрія обличчя, просимо людину посміхнутись, може кутик рота опускатись, може трошки око опускатись, просимо надути щочки, може парусити одна щока, ну ніби одна надуватись, а друга ні.
Угу. Угу.
Друга буковка A – це arms, руки. Ми просимо підняти обидві ручки, і одна може опускатися або взагалі не підніматися, такого плетю висіти. Третя буковка S – це мова. Ми просимо людиною поговорити з нами. Ну, якщо це наша там подружка або друг, ми якісь можемо такі задати питання, там, як тебе звати, де ти живеш, і ми будемо бачити вимову.
Тобто відкритого типу, так?
Буває, іноді починається така мова, ніби як людина вжила алкоголь.
Мгм.
Це зразу помітно. Ну і остання літера Т – це time. Це означає, що треба швидко діяти. Якщо ми бачимо хоч один з цих симптомів, нам потрібно швидко викликати швидку, попросити людину не робити різких рухів, можливо, покласти її так, щоб вона лежала на боку, тому що разом з інсультом може початися така судорожна активність. Таке буває, не часто, але буває. І щоб не запав язик, і людина не задихнулася в цей час, краще їй лежати на боку.
Мгм.
І викликаємо швидку, тому що в нас мало часу. Раніше часу от від початку симптомів до початку такої тромболізисної або тромбоекстрактної терапії було чотири години. Зараз її подовшили, ну, бо медицина не стоїть на місці, і це вже вісім годин. Але все одно нам треба дочекатися приїзду швидкої, людину треба покласти в неврологію, провести цю тромбоекстракцію.
Ну так.
І це все займає час. Тому треба викликати швидку прямо зараз і зразу казати, що я знаю, що це признак інсульту, будь ласка, виїжджайте.
Угу.
Е,
Якщо не надати цю першу невідкладну таку допомогу, ем, може бути пізно потім?
Так, може бути пізно. Е, Якщо ми затягуємо, е, після восьми годин немає сенсу вже проводити е, тромболізисну або тромбоекстрактну терапію. Е, Це може бути не так ефективно або, або взагалі пізно, дивлячись, який там м, е, вогнище е, ураження е, в голові.
Угу.
Так як інсульт, він буває ішемічний і геморагічний. Ішемічний – це коли м, е, перекривається пот- е, кровоносний потік, і от в, якої, в якійсь діляночці головного мозку не поступає кров, не поступає кислород, і вона як вмирає. А геморагічний – це м, буває там під час високого тиску, просто судинка розривається, і виті- витік крові, і так само відмирає частинка мозку. І от, ем, дивлячись, який це і- інсульт, буде таке і лікування, і якщо довго тягнути, то дивлячись, яка ділянка мозку буде уражена, е, потім може е, там, або е, людина може не розмовляти, або е, може не рухатись якась одна частина тіла, рука, нога. Ну, тобто наслідки дуже такі м, плачевні, і хочеться, щоб
Угу.
Незворотні можуть бути наслідки.
Так, я просто думаю про тих людей, які, наприклад, проживають самі, тобто і десь, м, можливо, не можуть, не знаю, чи навіть ту саму швидку десь викликати, чи вже це так в, е, зненацька застає ця хвороба.
так, іноді незворотні, і Угу. Е, е, ну да, то, то тяжко, страшно, треба мати якихось себе сусідів на поготові, якихось друзів собі, щоб мати кому, ну, кого покликати, хто, да, хто допоможе викликати швидку, там, зв'язатися з лікарями.
В разі чого зателефонувати.
А взагалі треба...
А людина може сама це побачити? Тобто вона при розумі вона може побачити це, що ой, щось в мене там вже починає щось німіти, так?
Е, так, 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 так. Так, деякі мої навіть пацієнти, вони м, взагалі-то самі себе врятували, бо м, було теж таке, що проснулася, чистила зуби людина і каже, я відчуваю, що щось мені заніміло одна частина обличчя, я посміхаюсь, і кутик рота опущений. І так дзвонили в швидку, е, слава Богу, все, бо то був молодий чоловік, сорок років.
Угу. Угу.
Слава Богу, він вчасно звернувся і е, вчасно надали допомогу. Немає навіть е, ніяких ознак, що в нього таке було.
Угу.
А що передує інсульту?
Все минулося.
От, е, не знаю, за день до цього може щось спровокувати, чи це, в принципі, про спосіб життя?
Е, ну так, про спосіб життя теж. Е, взагалі треба всі сили кинути на профілактику інсульту. Е, я, як завжди, <laughs> люблю, щоб всі ходили до сімейних лікарів.
Ну, це важливо.
Е, контролюємо тиск, е, тому що в деяких підвищений тиск е, починається навіть з двадцяти восьми років. От у мене наймолодший пацієнт, це чоловік, е, двадцять вісім років, м, навіть хочеться сказати, молодий хлопець, але він вже ходить з підвищеним тиском, і коли він прийшов до мене на прийом, е, на прийомі був тиск сто вісімдесят. Для молодої людини то дуже високий тиск, він його не відчуває, він відчуває себе прекрасно.
Вау. Угу.
І потрібно, звісно, коректува-, е, коригувати такий тиск. Ем, якщо така проблема існує, сімейний лікар підбирає адекватне лікування, коли людині комфортно на цьому лікуванні, вона не відчуває, е, не обов'язково пити там гору таблеток ранком, в обід і ввечері.
Мгм.
Угу.
Можна підібрати таку терапію, щоб була одна таблетка зранку, і людині там на добу хватає, і тиск цей тримається.
Мгм.
Угу.
І таким чином так, ми профілактуємо, е, дв-, дві таких страшних патології – це інсульт і інфаркт.
Угу.
Е, так само треба корек-, ем, контролювати рівень ліпідів в крові, е, також, щоб не було тих холестеринових бляшок, які згодом можуть зак-, м, закупорити ту судину.
Закупорювати.
Угу.
Ну, це вже про харчування, мабуть, що
Вот, профілактика. Так, це харчування, це здоровий спосіб життя. М, ну, як звичайно, не ку-, не куримо, <laughs> ні, не палимо, так.
спорт, допомагає.
Ніхто не палить. Ем, так, то це треба, так, краще це робити з молоду, тому що коли, е, це вже є дорослий вік і вже тиск той не контролюється роками, е, то тоді тя-, тяжче, тоді тяжче його і, м, вже сконтролювати і зробити адекватне, е, лікування таке, от, е, щоб було комфортно людині.
Угу.
І можна вже дочекатися якихось наслідків, які вже
Мгм.
Угу.
буде тяжче лікувати, ніж профі-, профілактувати.
Вау.
Тобто ось високий тиск – це такий найпоширеніший, напевно, тригер, так, який може спровокувати саме інсульт.
Угу.
А чи можна е, загалом вилікувати цю проблему з тиском? Чи це просто вже, якщо в людини є така, таке питання, така проблема високого тиску, то її просто можна якось підтримувати в нормі, коригувати, але він вже залишиться з людиною назавжди?
Угу. Е, ну, е, так, на жаль, артеріальна гіпертензія, вона не лікується, це прийом препаратів пожиттєво, але є різні причини артеріальної гіпертензії, вона є як самостійне захворювання, а є наслідок чогось.
Угу. Угу.
І коли це молоді люди, і вони звертаються з високим тиском, то я раджу, м, звертатися зразу до лікаря, а лікар буде шукати, тому що це може бути проблема з нирками, е, яка вирішується.
Угу. Тобто ми вже пофіксимо цю проблему, і тоді вже воно.
І так, так, і тиск вже не буде рости. Е, А вже ж коли це вже, м, люди більш такого дорослого віку, і це вже почалась, м, ця істинна артеріальна гіпертензія, то ми просто підбираємо лікування адекватне, комфортне, і людина вже з цими препаратами живе, воно пожиттєво. Але, е, оцей прийом антигіпертензивної терапії пожиттєвий, е, він знижує ризики, е, оцих ускладнень інфаркту, інсульту, так, іноді навіть на дев'яносто відсотків.
Інсультів. Вау.
Тобто, якщо людина з лікарем на зв'язку, якщо вона постійно контролює, е, там, рівень свого тиску, рівень цукру, ліпідів, е, то, в принципі, життя своє можна подовжити, зробити його класним, комфортним і, ну, взагалі про це не думати.
Мгм.
Так, це може бути прийом пожиттєвий там, одного препарату зранку, але я думаю, що тут, м, е, ціль,
Мгм.
Якщо поставити на ваги, так?
е, да, виправдовує, м, средства. Через то, м,
Мгм.
Це точно.
Ем, Повернемося до того, як е, стається так е, інсульт. Ми бачимо ці е, симптоми, бачимо якесь оніміння, оць- оця фаст, так, е, е, термінологію, яку ви сказали.
Угу.
Е, Чекаємо, наприклад, швидку, так? Е, Швидка довго не їде, людина, можливо, втратила свідомість. Чи треба щось робити? От, е,
Е, треба людину положити на бік, е, так, і більше нічого робити не треба, тому що, м, ну, ми не знаємо конкретно, що там.
на бік. Угу.
Чи там геморагічний інсульт, чи там ішемічний. Е, раніше була така практика і профілактика, що давали аспірин, але я розмовляла напередодні з неврологом, і він каже, якщо порадити людям, е, там при любій якійсь незрозумілій патології дати аспірин, то вони й будуть <laughs> його пити.
Угу.
Стало трошки погано, і випив, і думає, що краще.
Угу.
І можна теж затягнути час і пропустити. Також е, аспірин, ну, він є як анти, така агрегантна терапія, як, м, як це правильно сказати, розріджує кров.
Угу.
Мгм.
Угу.
І коли це геморагічний інсульт, то можна навіть нашкодити.
Ой-ой.
Мгм.
Через то краще нічого не робити, чекати швидку. І, ну, скажу, що навіть люди з медичною освітою, вони все одно будуть чекати спеціалізованих, е, лікарів, неврологів, там, іноді нейрохірургів, як, як вже буде потрібно, і чекати їхнього лікування.
Угу. Угу. А чи може бути повторний інсульт? І скільки інсультів людина може пережити?
Інсультів може бути багато за життя. Е, ну, розумієте, коли їх декілька, то вже м, може статися, там, що вже третій, четвертий він буде, на жаль, летальний, останній. Е, в мене є пацієнт, який переніс чотири інсульти. Я так називаю його фартовий пацієнт, через те, що вони, е, всі ці інсульти були, м, вчасно проліковані.
Ого. Мгм.
Е, всі ці інсульти не дали таких, е, прям колосальних наслідків. Так, у нього там є трошки слабкість в руці, слабкість в нозі.
Мгм. Але він говорить, розмовляє, так, ходить.
А, так, так, він працює, він адвокат, юрист, він не, не лишився, да, там якоїсь, м, не роботи, не свого способу життя.
Мгм.
Ну да, так вийшло, е, і це все з тиском зв'язано. Е, е, людина с-, він сам щось собі вирішує, і це так цікаво, е, що коли він, ну, він, от він п'є препарати, все добре. Але він хоче їх перестати пити, не п'є, і стається інсульт. І коли це вже було два рази, е, то вже хочеться донести до нього, ну, <laughs> перестань, треба пити. Але вже на четвертий так, він вже зараз слухняний, п'є всі препарати, вже не хоче більше <laughs> переносити того жаху.
Ну, такі, такі ми люди, завжди хочемо якийсь інший шлях для себе знайти, от, е, там, мінімізувати пігулки, таблетки, медикаментозне лікування в своєму житті.
Да. Угу.
А от що робити, е, якщо людині не так сильно пощастило і в неї вже сталися якісь наслідки інсульту? Ось ви говорите про те, що може там в мові статися порушення, або ж там координація, можливо, рухів чи ще щось. Що робити в такому випадку людині? Як, як їй проходити ось цю реабілітацію, щоб, можливо, відновити свої втрачені функції, можливо, якось пом'якшити ці наслідки?
Ну так, то потрібно відновлювати і намагатися. Є різні ел еф ка процедури.
Угу.
Лікар-невролог, він вже скоригує, є різні вправи, вправи для мови, вправи для зору, для покращення там кровотоку в руці, в нозі, щоб трошки воно відновилось. Але якщо якась ділянка мозку і вона буде там, да, досить велика, вмерла, то назад ми її вже не відновимо. Ну, тобто ми, а вже ж всі вправи, які ми будемо робити, воно буде йти на покращення, але такої людини, як була до інсульту, вона вже не буде.
Угу.
І якщо це навіть така людина старша, літнього віку, то іноді інсульт вкладає їх у ліжко і вкладає у ліжко вже до моменту, поки, ну, поки вони не підуть з цього світу. І то дуже тяжко. Тяжко для людини, тяжко для родичів, бо потрібно за тою людиною постійний догляд. Через то завжди мені хочеться казати, щоб літні люди, дідусі, бабусі, приходьте до сімейного лікаря, сімейний лікар підбере терапію.
Угу.
І до останнього дня он зараз дачі, городи. <laughs> У мене є такі досить літні люди, які на терапії
Так.
Угу.
чудово себе почувають і ще й садять город.
Так.
Чудово. Ну, мені здається, от справді, як Ангеліна казала, у нас є такий момент, що е, коли все добре вже, здається, що все, все добре. А тут е, це, напевно, якраз той момент, коли треба притримуватись тих протоколів, лікування, яке лікар прописав.
Угу.
Там елементарно навіть, я згадую, якщо вже стало краще, так, і ми вже перестаємо пити ті е, пігулки, які там розраховані на тиждень також, бо там вже все добре.
Угу.
Але вон, розуміємо, що визнаємо. <laughs> Ми такі. Наостанок, можливо, декілька порад для того, чи треба якось ще думати про здоров'я мозку свого, а, щоб, не знаю, чи це якось впливає, чи, в принципі, все про здоровий спосіб життя, як ви вже розповіли.
Угу. Так, а вже ж впливає. Здоров'я мозку, то <laughs> важливе здоров'я. Я за те, щоб коригуємо обов'язково тиск, ведемо здоровий спосіб життя. Хоча б один раз на рік ми робимо чекап у сімейного лікаря. Сімейний лікар обов'язково призначить ліпідограму. Якщо він побачить якісь зміни, він обов'язково вам скерує вас, як вам далі діяти. І хоча б десять днів на рік, от починаючи там, можна навіть з молодого віку, бо бачите, що інсульт це таке вже вже не є захворювання, да, там, літніх людей.
Угу.
Е, міряємо кров'яний тиск, пишемо на листочку і з цим листочком раз на рік показуємося до сімейного лікаря. Тут такий буде щоденничок, сімейний лікар бачить, що з вами все добре або щось треба підкоригувати.
Мгм.
І це буде така профілактика, ніби і недовго, і, і просто, а може колись і врятувати
Угу.
Мгм.
і життя, і здоров'я.
Це точно.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам за те, що розповіли нам таку тему, допомогли розібратися краще, більше, що нам робити, як нам визначити найголовніше, ось і як профілактувати саме це питання.
Мгм.
Дякуємо вам. Ми ще будемо мати з вами ще одну розмову сьогодні, тож не прощаємося.
Дякую вам.
Друзі, ну а вам нагадаємо, що сьогодні ми говорили з Юлією Швець про те, як діяти при інсульті. Важлива тема, потрібна. Тож, якщо ви знаєте своїх рідних, знайомих, друзів, кому це справді буде важливо, актуально також знати, обов'язково надсилайте, ну а ми повернемося до вас вже дуже скоро.